Бачите, ось посів пройшов, ось тільки сівалка заїхала. Скільки ще падалиці страшне, скільки є. І треба щось з нею вирішувати, інакше діла не буде. Тобто діла не буде і треба це щось терміново повирішувати, щоб оцю історії не було. Так що буде діло. Ось ти, дорогой. Ох ти. Єсть, єсть. Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Напевно, і у вас така ситуація є. До дощу зроблена була культивація. Це дощі в нас були там з двадцятого, здається, по двадцять сьоме приблизно. двадцять сьомого, сьогодні в нас вже тридцяте, значить десять днів приблизно культивації тут є, плюс-мінус. Що ми на зараз маємо? Соняшник тут був в двадцять першому році. Падалиці, звісно, до біса. Падалиці зійшло дуже багато, перекультивувати однозначно це не будемо, тому що, по-перше, це пісок, такий, ви бачите, бархани страшні. Реально, щоб щось зараз робити ще раз культивацію, логіки взагалі не бачу, тому що ніхто не розуміє, що там буде з вологою далі. Ось такий чорнозем, бачите? Тобто чорнозем ви бачите, я думаю, тут гумуса як одиниця є, то добре. Маємо зараз таку історію з соняшником, що ми будемо робити? Ми будемо просто трошки змінювати нашу систему захисту, тому що до ґрунтового треба щось додати таке, щоб позабирати цю падалицю соняшника. Бачите, її дуже багато. Зрозуміло, що або додаткова культивація, або щось придумати. Так що кожен видумує щось своє. Ми теж будемо видумувати щось своє, щоб позабирати е- соняшник, який лишився. Першу хвилю цю заберемо. По-перше, частина є з посівом пригортається, там частина знешкоджується, а друга частина заберемо хімію, зараз буде з ґрунтовим разом. Так що слідкуйте далі, будемо бачити, чим будемо працювати. Успіхів вам!